Так, Вадик, розкажи, де ми є.
Ми знаходимось у місті Морсбах. Це, покажи.
Угу.
Це Північний Рейн-Вестфалія. От. Оце тут внизу це місто. А ми на горі знаходимося. На горі Євангельська церква орендує це приміщення. От, і тут є і часовня. От, так вона побудована. Ну, як сучасне. Ми зараз покажемо, як сучасне приміщення. Але воно церква. Над нею, я не знаю, мабуть.
Ось хрест, бачиш, на горі. Тобто воно, в принципі, воно
А, є, да. Є хрест.
пристосоване для оренди саме церквою.
Да. Вони здають двом церквам, німецькій і українській. От, і Євангельська, да, українська євангельська церква.
Євангельським саме.
От, і тут дуже, дуже, дуже приємно. Ну, тут і шашлики ми робимо, приїжджаємо до них.
Угу. Я показую, вон там шашлики стоять.
Да.
Давай зайдемо, покажеш.
Давай, давай. Отак проходить служіння. Там буде ще служіння. От бачите, така сучасна церква, але дуже уютна. Там навіть є орган, і такий, знаєте, не механічний орган.
Угу.
Тобто, ну, електрично крутиться міха, але він, ну як сказати, не іоніка, не отакий орган, ні.
Угу.
Тут звичайний оці, да.
Ну, це старовинний орган, це дуже старий. Я не знаю, якого року.
Такий трошки старовинний. Це треба у органістки спитати. Ну, мені дуже подобається, вона така теж старенька, їй може 80 років, і вона грає, вона в двох церквах грає. От, і так, ну, Українська Євангельська церква не використовує орган, ми більше використовуємо ці, я їх називаю іоніками. <laughs> В моїм дитинстві так їх звали.
Іоніками, так.
От, синтезатори. От. І, ну, ви бачите приміщення, от не як, от у нас у домах культури з радянських церкви. От, ну, може, є і дома культури такі нормальні, ну, вони якісь квадратні, а тут такого.
Ну, частина приміщення, розкажи, що там здається.
Ну, да, трошки там квартира здається сирійським біженцям, родині. От, і там внизу вони хочуть.